Дітки, відгадайте загадки. Не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш — вибухне. Ім'я її, так, граната. Там у кущах ховають небезпеку снарядів, різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь узбіччя. Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць, так, стережись. А ось наступна загадка. У кущах, на полях, де трава по коліна, сховалась страшна і небезпечна міна. Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи. Зупинись і 101 подзвони. Так. Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати, небезпечний снаряд там залишитись міг. І він шкоду може завдати. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле поле. Побачив покинуту хату. Там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди.
Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червону-білу, яскраву таку. Зупинись. Це все знаки, що проходу немає. Там лиш небезпека на тебе чекає. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки. Бережіть себе, до нових зустрічей!